Ніхто не хотів вірити старій Килині, коли вона прокинулась тієї ночі і сказала: «Сарана прийде не з лану, вона вийде з тріщин у бетоні. І як тільки вона торкнеться людського дихання, сім років піде не туди». Тоді ще було тихо, тоді ще навіть вітер дув лагідно, але небо вже тримало чорну пляму, її не бачили, але вона була. І стара, осліпла на одне око баба, бачила це краще за всіх. Сон був не сном. То було видіння. Вона стояла на пагорбі біля Дніпра, а над Запоріжжям клубочився рій, темний, як згадка про зраду. Він не мав крику, бо летів мовчки, але мовчання те було гірше вибуху. Уві сні Килина тримала палицю, яка тріщала в руках. Під ногами земля стогнала, як жінка перед пологами, і голос у сні сказав: «Те, що з'явиться, не комаха. Те, що прийде, це вирок, запечатаний у забутій угоді між кров'ю і мовчанням». Коли вона прокинулась, над хатою стояв смерч. Малий, як дим із дров'яної грубки, але він не розвіювався. Вона вийшла на двір, поклала руку на землю і відчула: рух іде знизу, не від ґрунтових вод, не від газів, від чогось, що прокинулось між шаром часу і шаром тіней, від чогось, що чекало. Через три дні перші люди в місті сказали, що над Запоріжжям з'явилось щось дивне. Спершу запах, потім шум, а потім чорне тіло, що закрило сонце. Воно не літало, воно повзло повітрям. І ті, хто бачив це першими, почали мовчати. Не тому, що не могли говорити, а тому, що не було кому сказати. Бо ті, хто не бачив, сміялись. А ті, хто сміявся, тепер не сплять. Бабуся Килина сказала, це не перший раз, це вже було, але тоді не почули, бо тоді земля ще мала надію. Тепер же час стискається, бо сім років вже призначені. І те, що станеться після того, як комахи сядуть на церкву в Запоріжжі, це не майбутнє, це наслідок минулого, про яке всі мовчали. І в цю ніч, коли вони впадуть на куполи, впаде перша з семи завіс. І тоді люди побачать, побачать, що сарана їсть не зерно, вона їсть енергію, вона тягне з людини найтонше, її не видно під мікроскопом, але вона відбирає надію, пам'ять і силу. І після цього людина стає порожньою. Не одразу, через три дні. Спершу втома, потім байдужість, а далі втрата смислу. І саме тоді починається справжня війна. Не ззовні, Усередині. Уві сні Килина бачила картину. Стоїть чоловік при владі. На ньому все блищить, але за спиною його стіна тріщить, і крізь тріщину повзе комаха. Але та комаха не з лапками, не з вусами. У неї обличчя. Обличчя когось, кого давно забули, але хто ще має рахунок. І вона шепоче: «Ще трохи, і я вийду повністю. Ти мене прикрив законом, ти мене помножив мовчанням. Тепер мій хід». І чоловік обертається, але вже пізно. Кожна комаха несе число. Сім чисел, що відкриють сім подій. Перше – зникнення. Друге – підміна. Третє – викривлення. Четверте – збиття. П'яте – зрада. Шосте – вибух. Сьоме – оновлення. Але між шостим і сьомим буде порожнеча. І вона триватиме рівно сім років. Коли Килина вдарила по столу, її рука тріснула. Кістка. Але вона не кричала. Бо у тій тріщині вона побачила знак – три кола, що крутяться в різні боки. Так рухається час, коли його зсувають. І зсув вже почався. Після нападу комах у повітрі буде зміна. Люди думатимуть, що це спека. Але це не спека. Це видих іншої реальності. І він накриє поле, і тоді в полі почнуть рости не квіти, а символи. Вогняні, слизькі, червоні. І якщо людина торкнеться такого символу, вона зміниться. Не тілом, серцем. Запоріжжя стане епіцентром. Не тому, що воно слабке, а тому, що воно древнє. Під землею там лежить не лише Хортиця, там лежить уривок клятви. Її дали ще за часів, коли Україна не знала імені. Її давали ті, хто викликав бурю за голосом. І буря почула, і буря чекає. І якщо та клятва буде порушена, тоді крила сарани спалахнуть і загориться небо. Але не синім, а золотим. Бо напад комах – це не випадок, це відлуння, відлуння зла, яке не покаране. І воно має термін, і Килина бачила цей термін у сні. На папері, на білому тлі стояло сім років тиші або сім років темряви. Вибір іще не зроблено. Але час спливає, бо перша комаха вже оселилась під лівим ребром одного з високих кабінетів. І вона спить. Але коли вона прокинеться, він скаже те, чого ніколи не мав казати. І це буде слово-ключ. Слово, яке розбудить стару систему. Систему, яка має сім рядів.
І в кожному один живий, один мертвий і один невидимий. Сарана – лише перший поштовх. Потім прийдуть змії, потім тіні, а потім дим, якого не здути. І тоді, тільки тоді, ті, хто сміялись, згадають Килину. Але не всі. Лише ті, в кого ще є серце. І коли все стане темним, бабуся вийде на дорогу. Вона стоятиме сама, у хустці, що тріпоче, і скаже: це не кінець, це розв'язка. І тільки той, хто встоїть, коли земля здригнеться, отримає нове ім'я, бо старі імена згорять. І в паспорті буде тільки знак, і тільки ті, хто витримає сім років, увійдуть у нове коло, а решта зітруться. Кажуть, що під Запоріжжям є місце, яке не позначене ні на мапах, ні в свідченнях. Місце, де тріщини у землі ведуть не вглиб, а вгору. Там, у бетонному саркофазі, де не працює Г П С, стоїть стара стіна, рівна, свіжа, але мовчазна. Вона не віддає ехо, вона не приймає тінь, бо за нею тут щось живе, і те щось не мало б дихати. Бабуся Килина знала, що в тому місці двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, прямо на свято Горіхового Спасу, один чоловік у військовій формі з обличчям, як витисане лезом, приніс у мішку те, що кричало. Його розум був затьмарений важким тягарем чотирнадцятої контузії. Він відчував в собі сили на якусь вищу місію і був впевнений, що робить все правильно і одноосібно завершить війну, яка забрала його сім'ю, домівку, побратимів, життя, майбутнє. Але як же він помилявся? Не словами, думкою. Він спустився туди вночі. Був сам. Наказу не було. Віри також. Тільки страх. Страх перед тим, що він побачив на фронті. Істоту, що не горіла, не стріляла, не відповідала. Вона дивилась. І що довше він дивився, то більше забував, хто він. Він не міг її вбити, але зміг замурувати. І саме це найстрашніше. Бо смерть зупиняє. Але замуроване життя чекає. Він викопав яму в землі під покинутою шахтою, залив її бетоном, заклав хрестом із дротів і сказав лише одне: «Ти більше не вийдеш». Але істота навіть не ворухнулась. Вона лише блимає раз на рік. І це блимання видно з космосу, якщо знати, куди дивитись. Саме в тому місці, де зараз з'являється сарана. Килина каже, нашестя почалося не з неба, знизу. Це не був рій, це був вир. І ті комахи – лише провідники. Бо істота, що спить за бетонною стіною, випускає сни. І кожна сарана – це уламок її сну. Вона бачить війну, але не як людина. Вона бачить енергії, що зриваються.
Вона годується зрадою. Вона росте від мовчання. І найбільше вона живиться страхом того, хто її замурував. Бо той чоловік не помер. Він зник. Але не безслідно. Він живе у лісі неподалік від Енергодару. Люди називають його проклятим. Він не говорить, не спить. Але щороку, в день літнього сонцестояння, він приходить до підніжжя тієї шахти і кладе уламок скла. Чому скло? Бо в склі видно очі, а ті очі досі там. І саме цього року він не прийшов, він не встиг, бо в ту ніч над містом з'явився рій. Ті комахи падали не хаотично. Вони сідали на одне й те саме місце – дах дитячої лікарні, огорожу військкомату, хрест на горі. І тоді Килина зрозуміла – істота прокинулась. Вона не може вийти тілом, але її душа вже розмножена в повітрі. І сарана – це не кара, це попередження. Бабуся Килина стояла біля старого колодязя, коли земля під ногами задрижала, але не так, як від землетрусу. Це була вібрація, ритмічна, як пульс, і в цю мить її сліпе око побачило ясно – істота більше не сама. Вона народила свої копії, не тіла чи відчуття. І тепер по країні ходять люди, яких не можна відрізнити від звичайних. Але коли ти дивишся їм у вічі, ти нічого не бачиш, бо там лиш чорна гладь, як у тієї замурованої. І вона чекає, чекає моменту, коли одна з копій скаже слово. Воно буде виглядати звичайно, але те слово, як код, і коли воно прозвучить на мові істини, розлом відкриється, і не буде сарани, буде щось інше, щось, що повзе без крил, щось, що не має тіла, але лишає тінь. І тінь ця зупиняє час. Сім років – це строк, не для знищення, для вирівнювання. Бо за ці сім років або Україна очиститься, або стане порожньою. І це не буде поразка, це буде розсіяння. Істота не бажає загибелі. Вона бажає підміни. Вона хоче, щоб ми самі відкрили їй двері. І ключ у законі, що зараз готується, у статті, яку всі вважають другорядною. Але саме там слово «код», і саме воно – сигнал. Килина попередила, або той код буде знищено до вересня, або почнеться час, коли дні змішаються. І тоді всі забудуть, чого вони тут. І тоді на мапі з'явиться точка, що рухається. Не місто, не підрозділ, а пустота. І та пустота буде рости, поки не торкнеться кордону.
І тоді ніхто не пам'ятатиме, де вона почалась, бо все зітреться. Тому бабуся сидить у хустці і шепоче одне: не вбивайте її знову, або добийте остаточно, бо замуроване зло не спить, воно вчиться. Копії вже в місті. Вони не ламають двері, вони входять тоді, коли всі вже сплять, не фізично, психічно, коли страх і звичка схиляють голови, тоді двері не потрібні, тоді відкриваються шпарини, і саме через них вони проникають у кабінети, у суди, у кабелі між ефірами. І ті, хто ще вчора говорив про перемогу, сьогодні говорять про умови, не свої, а ті, що надиктовані знизу. Бабуся Килина каже, вони не носять масок, вони самі маски, і в них обличчя, як папір. Поки білий, усе добре, але як тільки торкнешся правди, проступає чорнило. І в тому чорнилі речення, що лякає навіть вітер. Той, хто говорить від імені істини, вже не чує себе. Так почав діяти перший. Він зайняв місце під дахом, у нього не було посади, але в нього була тінь, така сильна, що навіть електроніка збоїла. І в ту ніч, коли в залі голосували за закон, він торкнувся шнурка на правому зап'ясті одного з депутатів. І в ту ж мить того депутата сказав фразу, якої не мав у тексті. Всі подумали, оговорився. Але Килина знала, то був сигнал. Сигнал пішов далі. Його підхопили в іншому місті. На екрані погасла новина. На її місце з'явився гул, і той гул передавався не вухами, а хребтом. І в цю мить перша людина впала. Мовчки, без крові, без причин. І лікарі сказали «серце». Але Килина знала – не серце. Тінь. Істота забрала енергію першої душі. Не зла. Просто доступної. Бо копії шукають невинних, вони шукають порожніх. І влада, яка втратила віру, найпорожніша. Саме туди копії входять легко. І тому зараз, за словами Килини, кожен другий при владі вже говорить словами не своїми. Вони все ще виглядають як люди. Але в момент тиші, якщо уважно слухати, чути, як за їхньою спиною щось дихає. Декілька старих жінок зібрались. У горах. Вони не віщунки, вони вогнеприймачі. Кожна з них у молодості бачила смерть. Не раз. І тому вони знають, як говорити з тим, що не має рота. Вони стояли навколо багаття, не промовляючи жодного слова. І кожна з них принесла по краплі крові. Своєї, не чужої.
Бо тільки своя кров зупиняє чуже зло. Бабуся Килина передала їм знак. Це не слово, це малюнок, який прийшов їй у марені. Колесо в колесі. Сім точок, з'єднаних зламами. У кожному ім'я. Не людське, глибше. Їх не вимовиш язиком. Але якщо спалити цей знак і вдихнути попіл, на мить видно правду. І одна з тих жінок зробила це і побачила. Істота більше не замурована. Вона в усіх телеекранах. Вона говорить, навіть коли вони вимкнені. Вона звучить, і це звучання формує думки. Тому Килина каже, є ще час. Не зупинити, вирівняти. Треба знайти того, хто замурував її. Він ще живий, але він вже втрачає форму. Якщо встигнути, можна відтворити ритуал, але не задля знову замкнути, а щоби віддати. Бо істота не зла, вона голодна. Вона була породжена болем. І якщо дати їй справжню жертву, вона засне ще на сто років. Але жертва має бути добровільна. І ця жертва не тіло, це, це влада. Той, хто добровільно зійде з вершини, може зупинити час, але ніхто не йде. Всі тримаються за крісло. І тому Килина тримає в руці останній вузол. Вузол, який вона розв'яже, коли годинник проб'є північ. І якщо тоді ніхто не вийде, почнеться останнє. Бо тоді істота не буде шукати. Вона буде брати. І не тільки тут. Вона перейде у сновидіння інших країн. І тоді весь світ почне приймати дивні рішення. І всі подумають, щось у воді, а насправді щось у снах. Сни, які не належать вам. Це вже не сни, це канали. І через ці канали тече нова реальність. Бабуся Килина ще мовчить, але скоро скаже, і це буде останнє пророцтво. Воно прозвучить у вітрі, воно зламає вікно, і той, хто почує, або прокинеться, або згорить.